87 питань порядку денного.
Нових немає, да?
Пишіть поки це.
Так, все, да? Тоді розпочинаємо роботу наше засідання виконкому. По порядку денному 87 питань.
57 питань.
Які будуть пропозиції?
Схвалити.
Схвалити в цілому. Не буде жодних заперечень, доповнень. Прошу перше. Без зауважень. Друге.
Без зауважень.
Третє.
Без зауважень.
Четверте.
Без зауважень.
П'яте.
Без зауважень.
Шосте.
Без зауважень.
Сьоме.
Без зауважень.
Восьме.
Без зауважень.
Дев'яте.
Без зауважень.
Десяте.
Без зауважень.
11-те.
Без зауважень.
12-те.
Без зауважень.
13-те.
Без зауважень.
14-те.
Без зауважень.
15-те.
Без зауважень.
16-те. 17-те.
Без зауважень.
У вас все, да? 19-те. 18-те, перепрошую.
Без зауважень.
19-те.
Без зауважень.
20-те.
Без зауважень.
21-е.
Без зауважень.
22-ге.
Без зауважень.
23.
Без зауважень.
Дякую. 24.
Без зауважень.
Олександр Володимирович на заході, так? Да? 25.
Без зауважень.
26.
Зауваження відсутні.
27.
Без зауважень.
28.
Без зауважень.
29.
Без зауважень.
30.
Без зауважень.
31.
Без зауважень.
32.
Без зауважень.
Дякую. 33.
Без зауважень.
34.
Без зауважень.
35.
Без зауважень.
36.
Без зауважень.
Важливе рішення. Знову ми передаємо на отримані FPV-дрони 850 штук. Так? Скільки у нас? 6 військових частин. Це в рамках пріоритету безпека та оборона, який для нас є номер один в 24-му, 25-му році і частину 23-го, коли ми прийняли ключові рішення на сесії Вінницької міської ради. Дякую. 37.
Без зауважень.
38.
Без зауважень.
39.
Без зауважень.
40.
Без зауважень.
41.
Без зауважень.
42.
Відсутність зауваження.
43.
Без зауважень.
44.
Без зауважень.
45.
Без зауважень.
46.
Без зауважень.
47.
Без зауважень.
48.
Без зауважень.
49.
Без зауважень.
50.
Без зауважень.
51.
Без зауважень.
Дякую. 52.
Без зауважень.
53.
Є фото. Є ще одне.
Далі.
Це все.
54.
Є фото. Є ще.
Далі.
Це все.
Дякую. Далі. 55.
Є фото. Є ще.
Без зауважень.
Листайте.
Це все.
Є зауваження, пропозиції? 56.
Є фото. Це все.
Дякую. 57.
Є графічний матеріал. Це все.
58.
Без зауважень.
59.
Без зауважень.
60.
Без зауважень.
61.
Є графічний матеріал. Це все.
Дякую. 62.
Без зауважень.
Є графічний матеріал. Є ще.
Далі.
Це все.
Яка потужність? 3 МВт? Це в рамках нашої стійкості громади, так? Що у нас буде ще можливість виробництва електроенергії з когенераційної станції. Дякую. Далі.
Є графічний матеріал.
Без зауважень.
Є ще. Це все.
Угу. Дякую. 64.
Без зауважень.
Є графічний матеріал. Є ще. Це все.
Паркувальні місця відповідають кількості квартир по нормі?
Так. Є підземний паркінг та відкрита парковка.
Угу. Пропозиції, зауваження немає? Дякую. 65.
Є графічний матеріал. Є ще.
Без зауважень.
Це все.
66.
Без зауважень.
Є графічний матеріал. Це все.
Щось забрали. А, ось.
Все правильно.
Є. Дякую. 67.
Без зауважень.
68.
Без зауважень.
69.
Без зауважень.
70.
Є виключні матеріали. Є ще.
Далі.
Це все.
Немає зауважень?
Немає.
Дякую. 71.
Є виключні матеріали. Є ще. Це все.
Дякую. 72.
Є виключні матеріали. Є ще. Це все.
73.
Є виключні матеріали. Є ще. Це все.
Дякую. 74.
Без зауважень.
75.
Без зауважень.
76.
Без зауважень, але є пропозиція в зв'язку з надходженням заяви від особи виключити пункт 3 та підпункт 3.2 в додатку до рішення для самозрозуміло. Це питання. Прошу підтримати таку пропозицію.
Пропозиція до питання номер 76 з врахуванням заяви громадянина, щоб його видалити третій пункт. Немає заперечень? Прошу тоді переробити, враховуючи пропозицію Кушнірчука. Дякую. 77.
Без зауважень.
78.
Без зауважень.
79.
Без зауважень.
80.
Без зауважень.
А хто піде вітати 100 років? 81 питання.
Департамент соцполітики буде у нас. Якщо є бажання, можете ви.
Є зауваження пропозиції 81? 100 років нашій вінничанці в квітні буде.
Немає. Без зауважень.
82.
Без зауважень. Будь ласка, два екземпляри.
83.
Без зауважень. Теж два екземпляри, будь ласка.
84, прошу з конфліктом інтересів.
Підпункт 2 пункту 1 не голосую.
Підпункт 1, підпункт 3, пункту 1 не голосую. Четверте.
Підпункт 4 пункту 1 не голосую.
Підпункт 5 пункт 1 не голосую.
Підпункт 7 не голосую.
Підпункт 10 не голосую.
Підпункт 11 не голосую.
Є кворум?
Да? Є.
Дякую. 85,
Без зауважень.
86
Без зауважень.
і 87.
Без зауважень. Ліщенко.
Це технічні питання, які вчора були на раді топоніміки, сьогодні виносимо, так що встигнути на сесію. Там є назва проїзду в індустріальному парку.
Як ви його назвали?
Так і є інтегральний. Інтегральний.
Є зауваження, пропозиції?
Немає.
Дякую. Якісь хтось хоче висловитися, якісь, може, є оголошення? Немає? Дякую за роботу. Гарного дня.